Вітаю вас усіх. НАБУ і спеціалізована антикорупційна прокуратура провели обшуки у голови Офісу президента Андрія Єрмака. Мега, супер, гіпер новина, яка вже несеться доволі тривалий час. Окрім того, в Європі, реагуючи на це, сказали, що, мовляв, хлопці, якщо ви не подолаєте корупцію, то не бачити вам Євросоюзу ніби власних вух. А Трамп і його організація збираються реально, здається, визнати Крим та інші окуповані територіями офіційно російськими. Як це все пов'язано між собою і яким чином насправді обшуки у Андрія Єрмака можуть бути вигідні йому самому, та чи може бути це змовою Банкової і українських антикорупційних органів? Я зараз разом з вами спробую розібратися, але ви, будь ласка, прямо зараз підпишіться на цей YouTube канал. Для мене це дуже важливо. Це допоможе зробити так, аби якомога більше глядачів побачило це відео. Поставте, будь ласка, лайк. Ну, якщо воно вам сподобається, поділіться ним з вашими рідними і близькими. Отже, був поросячий страшенний вереск, що до Андрія Єрмака прийшло Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура. Нарешті обшуки, нарешті є справедливість. Але дивним виглядав наступний факт. Те, що разом з НАБУ, яке секретно, тривалий час готувало обшуки, раптом приходять і журналісти «Української правди». Звідки журналісти «Української правди» отримали дані про те, що в Андрія Єрмака на світанку 29 грудня будуть проводитися обшуки? Тобто, невже НАБУ і САП в якійсь такій змові з журналістами і спеціально через них зливає суспільству інформацію? Ну, така собі, чесно кажучи, історія. Зараз не виправдовуючи Єрмака, тому що моє особисте ставлення до нього відверто негативне. Але давайте тепер розбиратися. Буквально за мить я вам поясню, яким чином ця вся історія насправді працює проти самого Національного антикорупційного бюро, і яким чином ця історія може в результаті спрацювати тільки на користь самому Андрію Єрмаку, і як він вийде сухим з води та ще й виглядатиме значно сильнішим, аніж він виглядав до того. Дивіться, європейці на всю цю історію відреагували дуже простим чином, але я, чесно кажучи, від них нічого іншого не очікував. Вони, як завжди, висловили глибоке занепокоєння, вони висловили рішучу стурбованість, кажучи, що взагалі боротьба з корупційними структурами, боротьба з корупціонерами в Україні є взагалі одним з ключових завдань на шляху до того, аби приєднатися до Євросоюзу. І один з представників Європейського Союзу, а саме єврокомісар з питань юстиції Маграт в інтерв'ю «Політико» сказав, що Європейський Союз не підтримає вступ України в Альянс, якщо Київ не викоренить злочинність у вищих ешелонах влади. Про що це говорить? Вони кажуть нам: хлопці, слухайте, не бачити вам Євросоюзу ніби власних вух, якщо ви не поборете корупцію. У мене доволі скептичне ставлення взагалі з приводу щирості наших європейських партнерів, які в один відповідальний момент зараз вони повісили перед українським суспільством, перед нами оцю морквинку, мовляв, Європейський Союз, Європейський Союз, подивіться, ви скоро... І ми ж всі думаємо, боже, ми ж будемо в Європейському Союзі, як тільки ми вступимо в Європейський Союз, наше життя миттєво зміниться. І в один прекрасний, мовляв, ви тримайтеся, Європа з вами, як тільки буде перемога, одразу ви вступите в Європейський Союз. Але потім в один прекрасний момент вони можуть сказати, слухайте, все добре, Україна боролася, Україна воювала, але у вас корупція, ми не можемо вас прийняти. Вибачте, але в Європу треба йти без корупції. У вас он голова Офісу президента корумпований, всі у вас корумповані, депутати корумповані. Ні, з таким Європейський Союз ми точно не приймаємо. Що вам сказати? Як воно, звісно, розумієте? Але це півбіди. На Європу, чесно кажучи, сподівання великого у мене немає, але ж дійсно найбільшими нашими з вами партнерами з початку повномасштабного вторгнення були саме американці. Звичайно, позиція американців після приходу до влади Дональда Трампа кардинально змінилася. І однією з причин ось таких раптових обшуків 29 грудня у Андрія Єрмака може бути вихід, поява його інтерв'ю, здається, в виданні «Атлантик», чи я можу навіть плутати, де він каже, що жодного сантиметра української землі наша держава Росії не віддасть і ніколи не визнає цю окуповану територію офіційно російською. І одразу після виходу цього інтерв'ю зранку до Андрія Єрмака приходять з обшуками. І так само 29 грудня, 29, господи, листопада з'являється повідомлення в виданні The Telegraph, де йдеться про те, що летить до Путіна Віткофф на наступному тижні і разом зять Трампа Кушнер, на якому вони запропонують Путіну визнати офіційно Крим та інші окуповані українські території російськими. Вони, можливо, і не будуть вимагати від України це зробити, але визнають самі. Тобто, де-факто, аля міжнародна спільнота визнає ці території російськими. В принципі, це повторює фактично заяви Путіна, озвучені ним у четвер, 28 листопада, коли він сказав, что признание суверенитета России над Крымом и Донбассом должно быть предметом переговоров с американской стороной. Это один из ключевых моментов, подчеркнул Путин.
І якщо дійсно все відбувається так, що за допомогою обшуків, за допомогою тих дій, правоохоронних дій, дій, направлених на боротьбу з корупцією, НАБУ, антикорупційна прокуратура, ніхто не каже, що це не потрібно робити. Ніхто не каже, що корупція – це добре. Ніхто не каже, що потрібен голова Офісу президента зі своєю клікою, з Міндічами, Шміндічами, Чернишовими робити мутки і красти мільярди гривень і мільярди доларів з українського оборонного і не тільки бюджету. Але якщо це дійсно так, пазл складається, то просто елементарно виходить, ці органи використовуються, а ми знаємо, що в приміщенні Національного антикорупційного бюро в Україні сидить співробітник ФБР. Якщо ці органи використовуються винятково з метою тиску на українське політичне керівництво, аби воно ухвалювало ті рішення, які потрібні американському, назвемо його так, обкому, то погодьтеся, нічого хорошого в цьому немає. Потрібно боротися з корупцією. Так, можливо, наших можновладців треба іноді взяти за яйця для того, аби у них спала піліна з глаз і вони перестали себе відчувати в Україні всесильними. Але якщо ці антикорупційні органи насправді не борються з корупцією, а просто елементарно збирають компромат, точніше, ну як? Причому цей компромат абсолютно адекватний, якщо дійсно займаються корупційними мутками, якщо дійсно беруть хабарі, якщо дійсно дають хабарі, ну якби вони самі винні. Але якщо мета українських антикорупційних органів не боротися з корупцією, не доводити справи до вироків, а просто збирати компромат і шантажувати, ну погодьтеся, ну така собі історія. Для чого? Ну якби це треба, але тоді це не антикорупційні органи, тоді це якісь шантажуючі органи. Не знаю, я не противник НАБУ і САП. Я не знаю, як воно. Що ви думаєте з цього приводу? Чи є дійсно це елементом шантажу української влади? Мовляв, якщо ви не підете на ті угоди, які ми вважаємо в Америці за доцільними, до вас прийдуть з обшуками і покажуть всьому суспільству, що ви вкрали. Та, я підозрюю, що вони реально вкрали. Вони реально могли вкрасти і навіть, ну, скоріш за все, там щось було. Але якщо мета цих органів не розслідувати і довести справу до суду, покарати і викорінити корупцію в Україні, а просто їх взяти за яйця і примусити зробити, що хочуть там на Заході, ви розумієте. А тепер давайте подивимося на цю ситуацію зовсім з іншого боку. Національне антикорупційне бюро прийшло з обшуками до Андрія Єрмака.
Багато хто почав писати і говорити, деякі політики, мовляв, можливо, там вони нічого не, вони не хотіли ніякі документи вилучити, але хотіли вони взяти те, що було давно встановлено. Мовляв, там були розміщені якісь чи прослушки, чи ще щось, і звукозаписуючі, відеозаписуючі пристрої, які фіксували все те, що відбувалося в помешканні і в кабінеті Андрія Єрмака. Цілком можливий варіант. Але уявімо собі інше. Прийшли національні антикорупційні органи, провели обшуки, нічого там не знайшли і пішли. Як це репутаційно вплине на сприйняття голови Офісу президента? Скажіть мені, як ви думаєте? Ну, тобто, виходить, прийшли, провели обшуки, нічого не знайшли, значить, він чистий. Дивіться, ми прийшли, вибачте, що потурбували, питань нема, ви, все добре. І виходить такий Андрій Єрмак і каже, ну от у мене провели обшуки, я сприяв слідству, нічого не знайшли, я чесний, будь ласка, всі претензії, які до мене висувалися, вимоги звільнити мене, я не розумію, до чого це, я взагалі, я чистий і чесний хлопець. Чи може бути це так? Не знаю. Чи могли дійсно заздалегідь НАБУ попередити Єрмака про те, що у нього будуть проводитися обшуки? Не знаю. Але могли попередити, а могли і не попередити. І от уявіть себе просто зараз на місці Єрмака, якщо він дійсно був би винен. Ми не знаємо, ще раз, не суд ми. Для того, аби виносити вироки, бо зараз до мене прийдуть сюди в гості співробітники якихось інших правоохоронних структур і почнуть мене шманати. Мені це не потрібно. Але от я ставлю себе, якби я був винний, і якби моїх поплічників взяли, перетрусили, показали на плівках аудіозаписи, взяли їх з полічним, визначили запобіжні заходи, хтось вже втік, був би у розшуку вже і тому подібне. А я знаю, що я винен, і є докази. Ну, якісь там, не знаю, папери, плівки, гроші, та це телефон, на якому смски і переписки. Та я це вже спалив, викинув телефон, спустив в унітаз, позбувся цих доказів, щоб його у мене давно вже не було. Ну, що ти знайдеш? Ну, що можна іти, що можна знаходити? Тобто, чи могла бути теоретична змова там для того, аби повністю відбілити голову Офіса президента? Не знаю. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу зараз у коментарях. Історія взагалі оповита багатьма невідомими. І зараз залишається питання. На момент, коли я записую це відео, підозру Єрмаку ще не оголосили. Побачимо, як воно буде далі. Дякую вам дуже за увагу, дякую, що ви зі мною. Підписуйтеся, ставте лайки, якщо вам було цікаво ці версії, поділіться відео з вашими друзями.